Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Сьогодні ми ріжемо в Житомирі, а точніше дорізаємо горіха. Дорізаємо його за скаженим бобром, бо він, скажімо так, не вклався у часові рамки і лишив нам горіха. І, так сказати, лишив так, що краще б, напевно, і не лишав. Але зараз ми почуємо комент Антона після того, як я покажу дерево, і він нам все докладно пояснить. Так, ось наш горішок. Ось такий він розлогий. Як ви бачите, ось о, зрізана гілка. Он до внизу пеньок, зрізана гілка. Ну, щоб ви розуміли, все висіло отут. От над цим вагончиком для будівельників. Ну, тут все, будмайданчик. Ось, і всі ці гілки, оцю гілку вручну треба знімати, оті всі вручну, оту гілку вручну, бо отут іде кабель, а он там іде газова труба. Ну, в общем, коротше, все як ми любимо, все як не може бути. Трохи ми з ним сьогодні задовбемося. Ось, а зараз нам Антон скаже, що він думає про цього бобрового горіха.
Треба багато бобрів на цього горіха відправити. І хай що хотять, то роблять з тим горіхом, бляха-муха. Тому що, ну, у нас, коротше, як завжди, понімаєте, все всі можуть, все всі знають, але нас визивають тільки туди, де вже все, бля, вже все, ніхто нічого не може, а нам тепер розгрібайся з цим. Я не хочу матюкатися просто, бо в дятла клюв буде боліти. Так що ладно, хай буде так. Ну, ну нафіг того горіха.
Ось, так що така у нас сьогодні буде робота. Підтримайте нас, поставте нам, будь ласка, вподобайку, напишіть нам якийсь свій коментар, поділіться цим відео зі своїми друзями та близькими, обов'язково підпишіться на наш канал, а ми полізли.
Він весь гнилий, абсолютно, ну, не те, що прям весь, але там такі прям чорні аж посередині. Стой. О, Чіп і Дейл приїхали! <laughs> Що, думали, вас мине цей горіх? О, то, що я приїхав. <laughs> Да. Чуть робочого не вбив. <laughs> Пускай. Трошки. Сейчас я підніму. Опа. Трухлявий вже.
І потекло. <laughs> Ні, бути обоссаним. Дирка в середині. Вікна?
Супер. Отлично.
Так, шановні пані та панове, у мене розрядилась камера, тому зараз знімаю на мобілку. Зараз вам покажу, що у нас залишилось. Отак нас попросили залишити цей стовбур, бо його хочуть продати на матеріал. Ось ще ми зробили добру справу. І от тому ви могли бачити на відео. Все на цих деревцях лежала зламана абрикоса. Отуди в той бік лежала зламана абрикоса. Ми це все порозрізали. Ось воно дрова поскладали те, що було, і гілля винесли. Ось дротик цілий, труба газова ціла, саме головне. І всі ці гнилі дахи, все це ціле. Ось, так що з вами був ARBOMAN. На все добре. Бувайте.